Міністра закордонних справ Туреччини сьогодні очікують з візитом у Києві. Його порядок денний поки що не розголошують. Нагадаю, що на початку тижня Хакан Фідан відвідав Москву. Там він мав зустріч з Путіним, главою МЗС Лавровим та головним перемовником РФ з Україною Мединським. Турецький дипломат запропонував їм провести і наступний раунд переговорів у Стамбулі. Росія зволікає з передачею так званого меморандуму щодо припинення вогню, який обіцяла надати одразу після обміну у форматі 1000 на 1000. Міністр оборони Рустем Умєров, який очолював делегацію України на перемовинах у Стамбулі, закликав російську сторону негайно це зробити. Він зазначив, що передав очільнику російської делегації Мединському документ, який відображає українську позицію. І ще до чергового раунду переговорів Україна хотіла б ознайомитися із їхнім меморандумом, аби зустріч була не пустою і могла реально наблизити завершення війни, написав Умєров у Фейсбук. Додам, що напередодні міністр закордонних справ Росії Лавров заявив, що Москва готова представити свій меморандум Україні безпосередньо під час другого раунду прямих переговорів у Стамбулі в найближчий понеділок, 2 червня. Україна та Німеччина розпочинають новий формат співпраці. Спільно вироблятимуть далекобійне озброєння. Про це канцлер Мерц та президент Зеленський повідомили напередодні у Берліні. Окрім того, Німеччина виділяє черговий пакет допомоги на 5 мільярдів євро, а от наявність у ньому ракет «Taurus» малоймовірна. Утім, Німеччина готується інвестувати у відбудову України. Які ще були зустрічі та заяви у Берліні, розкаже Олена Чернякова.
Німецька підтримка, спільне виробництво зброї та нові інвестиції – це головні питання, про які говорили у високих кабінетах Берліна. Звідти президент повернувся із хорошими новинами. До останнього ані у Берліні, ані у Києві офіційно не підтверджували візит Володимира Зеленського. Щоправда, у прес-службі канцлера повідомляли, чекають на високого гостя, і усі одразу зрозуміли, про кого йдеться. Зеленський прилетів до Німеччини опівдня і одразу вирушив на офіційну зустріч. Пріоритетом розмови була зброя. І про це свідчив навіть склад української делегації, де був і керівник Офісу президента, міністри закордонних справ та оборони, а ще військовий радник Паліса та радник зі стратегічних питань Камишін. Перемовини ж тривали понад годину. А далі німецький канцлер заявить, далекобійної зброї буде більше.
Ми зробили перший крок у виробництві далекобійної зброї між Україною та Німеччиною. Йдеться про промислові обсяги, і це буде відбуватися і тут, в Німеччині, і в Україні.
Меморандум про намір спільного виробництва міністри оборони підписали того ж дня, а ще контракт на виробництво німецьких «Айріс-Ті» та ракет до них.
Що саме вироблятимуть і коли почнуть ці деталі, попри численні питання журналістів, лідери залишили у секреті. Щоправда, напередодні візиту президент України розповідав журналістам у Києві про намір обговорити із німцями виробництво перехоплювачів шахедів. А у своїй промові вже у Німеччині лише натякнув.
Передусім зброї. Це виробництво дронів, те, що дозволяє найбільш ефективно берегти життя наших воїнів. Ці нові проекти, вони вже є. Ми хочемо просто, щоб вони були в тій можливій для нас кількості, яка так нам потрібна.
Оборонні комплекси двох країн насправді вже давно співпрацюють. На цих кадрах німецький Райнметал виготовляє снаряди для нашого війська. А вже під час війни відкрили завод із ремонту бронетехніки в Україні. І планують ще 4. Санкційний тиск на Росію – ще одне питання порядку денного.
Будемо посилювати тиск на Росію. Ми це робимо для того, щоб послабити воєнну машину Москви. Ми робимо це також, щоб прокласти шлях для перемовин. Я говорю від імені Німеччини. Ми зробимо усе, щоб Nord Stream 2 не запрацював.
Без нових санкцій російська економіка відчує наслідки від вже запроваджених лише через рік. Тож потрібні нові пакети.
Обмеження ціни на енергоресурси. Ми про це вже говоримо. І тут потрібна не тільки Європа. Пакет, ми дуже надіємося, що буде прийнятий. Він дійсно вже розробляється. Ми вдячні особливо деяким елементам цього пакету і дуже потрібен сильний пакет санкцій від Сполучених Штатів Америки.
А от без відповіді залишилося одвічне питання щодо передачі Україні німецьких таурусів. Натомість Берлін передає новий пакет допомоги, але що у ньому, теж не кажуть.
Я не буду вдаватися у деталі, але можу сказати, наша військова підтримка буде продовжена і буде розширена.
Вже після зустрічі німецькі ЗМІ повідомили, йдеться про 5 мільярдів євро. А від початку повномасштабного вторгнення Берлін вже виділив Україні 43 мільярди. З них третина – це військова допомога. Внесок німців у захист українського неба значний. Це і Арісті, і гепарди, і аж 3 патріоти. Німецький підхід прагматичний. Вони мало говорять і багато дають. Щоправда, довго на це наважуються. Олена Чернякова, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
До речі, далекобійних дронів, які складні, ми можемо застосовувати 100 на добу. Це говорить про те, що русські почнуть відчувати все це, якщо партнери нам допоможуть. І буде у нас так само, як у русських, 300-500 на добу. Ми дуже близькі до цього. Тобто питання вже не у виробничих спроможностях. Головне, що у нас це вийшло. Питання фінансове.
Президент Зеленський сьогодні з офіційним візитом у Берліні. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц прийме українського лідера з військовими почестями. Головна тема переговорів – підтримка України з боку Німеччини та зусилля, спрямовані на припинення вогню, повідомили в німецькому уряді. Після зустрічі запланований спільний обід, а орієнтовно о 15-й – прес-конференція. У другій половині дня Зеленський зустрінеться з президентом Німеччини Штайнмаєром та місцевим бізнесом. Канцлер Мерц раніше заявив, не очікує швидкого закінчення війни в Україні і наголосив, Росія не готова прийняти посередництво Ватикану, а отже не зацікавлена у припиненні вогню або мирній угоді. Тож необхідно посилити зусилля, щоб Україна могла захищатися. Німецький канцлер також розкрив нові деталі про дозвіл на удари у глиб Росії західною зброєю. За його словами, це рішення ухвалили ще кілька місяців тому. Тим часом міністр закордонних справ Німеччини Йоган Вадефуль вирушив до Сполучених Штатів, аби закликати Вашингтон до ще більшого тиску на Москву. Адже, за словами міністра, лише з позиції сили можна змусити Росію сісти за стіл переговорів.